Світо тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе спліндровано, За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до світ сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю навчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, свічу навчала. Відростали мої діти, мої гарні квіти. Панувала і я колись на широким світі. Ох, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишуче співала про свою недолю, що співаючи, ридала, викидали волю. Ох Богдане, Богданочку, як би була знала, у колистя задушила, і серцем призвала. Степи мої запродані жидові немоті, Сини мої на чужині, на чужій чужі роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могила мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні, нехай підростають. Та поможуть москалеві господарювати та з матері палатну сорочку знімати. Помагайте, не довідки матірка тобі! На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там споронили, не плакали б мені бути, мати не журилася.